Друзі, вітаю вас. Після зустрічі Сі Цзіньпіня з Макроном у Пекіні Китай робить низку заяв. По-перше, Китай не підтримує обстріли нашим ворогом мирного населення в Україні. Також Китай не підтримує використання ядерної зброї ніде, в тому числі у війні, яка триває в Україні. Відповідно, це прямий сигнал нашій ворожій країні, щоб вони зі своїми ядерними страшилками припиняли, тому що клуб ядерних держав, як ми говорили, не дасть жодного дозволу ворогу використати ядерну зброю, ні тактичну, ні яку. Тому скрепа ще одна ворожа про страшну армію вона вже зруйнована, а тепер зруйнована ще й про ядерну зброю. Відповідно, більше нема опції погрожувати ні Україні, ні Заходу. От. А Китай є фактично господарем <laughs> нашого ворога зараз, тому що наш ворог дуже залежний від Китаю, є його васалом. От, відповідно, такий сигнал, це, знаєте, такий ляпас, просто ляпас. От. Якщо продовжити ще, то, звісно ж, Китай просуває свій мирний план, і Єврокомісія вже закликає Китай провести, посадити за стіл перемовин Україну та ворожу країну. Тут єдине, що мені не подобається, що мова про якісь перемовини йде до того, як ворог не вийшов з нашої території, або ми не вибили його і не відкинули його за кордони 91-го року. Відповідно, жодних перемовин бути не має до того, як ми не опинимося в Криму на наших кордонах. Виключно після того можна про щось говорити. Але це вже сигнал. Чому Китай зараз так робить? По-перше, Китай хоче контролювати мирні перемовини з одного боку. От. По-друге, все ж таки трильйонний товарообіг Китаю з Заходом більш цінний, ніж набагато, в десятки разів менший, ніж з ворожою країною, навіть попри те, що дешеві енергоресурси у ворога. Плюс зараз Китай тестує реакцію Заходу і моделює можливу реакцію Заходу на ті дії, які він хоче в майбутньому робити в Тайвані. Відповідно, якщо Китай вдасться зараз до повернення кордонів 91-го року всадити за стіл перемовин, і він побачить, що Захід це підтримує, він зрозуміє, що це слабка позиція Заходу. Відповідно, не можна жодних кроків робити до зупинки контрнаступу, не можна сідати за стіл перемовин, поки не буде кордонів 91-го року, і не можна говорити, звісно ж, з нинішньою владою ворожої країни. Відповідно, друзі, попереду все найважливіше. Слава Україні! Переможемо всіх! Завершимо війну разом.